Намасте, мої любі! І прийшов час розповісти, що ж воно таке практика Прана Санчара Крії, навіщо ми її практикуємо, як ми її практикуємо і коли, саме коли ми її практикуємо. Отже, Прана Санчара Крія, да? Ця вся назва включає в себе три окремі слова. Прана. Прана – це наша життєва енергія. Санчара – це безперервний поток, тобто ця енергія, вона ніколи нікуди не дівається і ніколи не закінчується. Вона перетікає з одного джерела в інше джерело. Крія – це набір вправ або набір технік, які прописані, зарегульовані і йдуть одна вправа за, за іншою. Тобто це все вже задокументовано і прописано. Ми просто виконуємо певний алгоритм дій. Прана Санчара Крія, все разом, це безперервний потік прани та проникнення прани у всі частини тіла. Тобто ми таким чином як всмокчуємо в себе цю додаткову життєву енергію. Сама крія – це дуже стародавня йогічна техніка, вважається омолоджуючою технікою, яка пробуджує сплячу внутрішню енергію. Вона в собі поєднує певні асани, пранаями та медитації. Тобто це такий комплекс. Донедавна ця практика була доступна лише учням традиції Девраха Баби і була секретною технікою. Саме тому, що вона несе в собі дуже глибокий сакральний сенс та феноменальні можливості. Зараз, з благословення Деврахи Баби, практика стала доступною для більш ширшого кола практикуючих йоги, але вона має виконуватись, враховуючи суворе дотримання саме цих прописаних правил та рекомендацій. Практику можуть викладати тільки ті вчителі, хто власно отримав благословення від майстра Гуруджі Джев, Шрі Девдас Махараджі, тобто нашого Гуруджі, який є головним вчителем великого індійського святого Деврахи Баби. Де ми зазвичай практикуємо цю практику? Ну, по-перше, це має бути саме якесь приміщення, а не вулиця. Кімната має бути чистою, добре провітряною, без пилу, бруду. Не слід використовувати якісь пахощі, благовоння. Не можна займатися на вітру, біля моря, особливо в холодну пору року на вулиці.
Цьогоріч ми розпочинаємо практику Прана Санчара Крії на другий день нового місяця, на молодик двадцять другого березня. Чому саме на... Ну, тобто вона розпочинається з новим місяцем, але новий місяць у нас приходиться на вечір двадцять першого, тому наступний ранок це буде якраз двадцять другого. Практику починають, виконують п'ятнадцять діб поспіль. Один раз на півроку, тобто цього ефекту енергетичного його вистачає на півроку. Більше п'ятнадцяти днів також не рекомендується, тому що може наступити перенасичення киснем, да, може виникнути такий легеневий спазм і втома органів. Прана Санчара Крія виконується обов'язково зранці в період Брахма-мухурти. Саме тоді, коли у просторі, простір насичений праною і дуже такий великий чистий простір буває саме зранку, на, саме коли у нас піднімається, виростає молоде сонце. Тому що також багато кисня в цей період і багато енергії, сил в тілі, бо тіло відпочило. Саме тому ввечері не рекомендують робити цю практику, бо мало кисня, енергія вже в нас сонце загасаюче, і тому сил може не вистачить на практику. Також нагадую про те, що перші три дні практики тіло може бути в такому впевненому стресі, ну і також за рахунок того, що прийдеться незвичайний час вставати. Посилиться очищення, сечовипускання, може виникнути втома, але потрібно просто раніше лягати спати, більше відпочивати. Може також додавати додатковий відпочинок в обід, якщо є така можливість, ну саме знаходитись в такій більш глибокій шавасані в обід. І е, пити більше води, допомагаючи своїй системі виділення. Можна також одночасно, і це дуже бажано і рекомендовано, практикувати дієту. Не, не їсти е, важку їжу, таку як м'ясо, там полуфабрикати, ну я вже сподіваюся, ніхто це не їсть, біле борошно. Е, також не їсти важку сиру їжу, тобто там, ну, наприклад, білокочана капуста свіжа, да? Краще її приварювати, притушувати. Із сирих можна їсти тільки ягоди. А якщо їсте там яблучка, грушку, то можна їх спочатку обдати кип'ятком, а потім уже їсти сирими. Ну і, як обіцяю, через три дня може наступити е, блажена.
Е, техніка безпеки при виконанні практику. Да? Звичайно, що є протипоказання, в принципі, як і при любій йога-практиці. Це поточні хвороби в гострій фазі. Тобто, якщо у вас температура висока, тридцять сім і вище, то ми не виконуємо практику. Або якщо у вас піднявся тиск, високий тиск, ми також не використов-, не виконуємо практику. У жінок під час місячних також робиться пауза на три-п'ять днів, якщо вас якраз застало в, на початку або всередині практики. Також практика, я вам казала, вона має певний регламент і вона складається з трьох частин. Я його називаю від шавасани до шавасани, тобто йде основний цикл, це такі статично-дихальні вправи, тобто ми дихаємо певним чином і тіло займає певне положення. Після цього йде невеличкий відпочинок шавасана, потім йде більш динамічна частина практики, ще одна шавасана, і після цього йде пранаяма і медитація. І вже після цього така глибока шавасана або сон, який має бути не менше півтори-дві години. Тобто саме в цей, от саме цей період він такий самий смачненький, бо саме в цей період происходить оце глибоке очищення. Отже, для тих, хто хоче спробувати свої сили у виконанні цієї практики, але не дуже впевнений в собі, можна, Гуруджі дозволяє робити тільки першу частину, тобто до першої шавасани, уже без самих крій та пранаям. Які можна очікувати ефекти від практики, да, в залежності від ступеня усвідомленості практики? Це активізація і очищення чакральних енергетичних центрів, очищення фізичного тіла від різноманітних токсинів та забруднень, очищення крові лімфи, омолодження фізичного тіла, Гуруджі обіцяв на десять років омолоджуються клітини, тобто омолодження внутрішніх органів на клітинному рівні. Порятунок від багатьох хронічних захворювань, да? Тобто ми знаємо, якщо у нас є якесь хронічне захворювання, то воно періодично там може пробуджуватись. І зараз такий час саме пробудження оцих хронічних захворювань, да? Бо навесні у нас розтає сніг, все тече, сонце розтоплює це все, що накопичено, і також і ця, ці хронічні захворювання, вони можуть пробуджуватись. Загалом призводить практика до покращення фізичного, психічного та ментального здоров'я. Також можна за допомогою практики очищувати свої старі звички, від яких ви хочете збавитись там.
Очищення свідомості може відбуватись. Також додатково може відбуватись звільнення від блоків, напруги, розв'язання старих кармічних вузлів. Один із бонусів цієї практики – це яскраві, барвисті сни, такі бувають прям серіалами від, від дня до дня. І вони відбуваються саме в оцей період довгої шавасани, поки закінчені практики. Ну і загалом ця практика, вона змінює тривалість життя. Зазвичай, ну також повелося, що ми об'єднуємо цю практику Прана Санчара Крія з великим ведичним святом Наваратрі. І саме оце поєднання практики Прана Санчара Крія зі святом Наваратрі, воно посилює ефект від практики саме в плані якихось надзвичайних енергетичних, магічних навіть подій. І це дуже сприяє розв'язанню якихось старих вузлів, якихось подій, які, на які ви не можете знайти відповідь. І воно наповнює наше життя новою свіжою енергією. Тобто такий, як, як, промив, як промиває зі шланги, да, все наше життя, і ми такі чисті і оновлені після цієї практики вже повертаємося з новими силами. Що таке Наваратрі? Це таке ведичне свято, яке длиться дев'ять днів, або, ну, ну, до речі, його називають дев'ять ноч... божественних ночей. Божественна матер і мати є матір'ю Всесвіту, а всі люди визнаються її дітьми. Протягом перших трьох днів Наваратрі е, наголошується саме на видаленні більш грубих поверхневих перешкод за допомогою богині Дурги. Да? Дурга знищує всі старі вади. Наступні три дні, або середній період Наваратрі, да, три з цих дев'яти, присвячений богині Лакшмі. Лакшмі наділяє нас чеснотами. І якщо Дурга, вона таки як хірург, да, виконує хірургічну операцію, видаляючи хвору частину саме розуму, то Лакшмі вона приносить загоєння. І останні три дні Наваратрі присвячені шануванню богині Сарасваті, яка дарує мудрість. Сарасваті приходить для того, щоб зробити нашу, нас усвідомленими, просвітленими, показуючи нам наші приховані сили та потенціал нашої душі. Дозволяє нам іти поза межами его, показує сяйво та велич всього Всесвіту і нашої свідомості як частини цього Всесвіту.
І кульмінаційний момент шанування Деві, досягнення реалізації Я символізується святкуванням перемоги Деві над усіми демонами в десятий день Наваратрі. Під час самого святкування, то що, звичайно, всі, хто святкують Наваратрі, вони можуть і не знати про наявність такої практики, як Прана Санчара Крії. Тому там при святкуванні Наваратрі є також певні свої правила. Прийнято дотримуватись, до речі, суворого посту, вживати в їжу тільки фрукти, овочі, зелень, ягоди, горіхи, насіння. Причому це все без спецій, солі, цибулі, часнику, гірчиці та інших добавок. Не допускається вживання кави, чая, м'яса, яєць, риби тощо. А страви важкі з рису, пшеничного борошна, консерви, заморожену їжу також варто уникати. Тобто в цей, коли святкують Наваратрі і дотримуючись пост, посту, то це такий прям такий прям, ну, строгий-строгий піст. А, ну, кожен з нас вже по-своєму вирішує, на, на що він може наважитись. І е, дотримання хоча б одного з цих пунктів, от, на, наприклад, ви вирішили там не пити каву, да, протягом Наваратрі, тобто ви можете вибрати якийсь один такий для себе міні-пост і е, контролювати і спостерігати за своїм тілом, як воно реагує на ті чи інші обмеження. І також під час Наваратрі, ну це саме тому відбувається, що, да, як я казала, це такий період очищення і оновлення саме навесні происходить. І в цьому році ще у нас так співпало, що якраз розпочинається цей день в день весіннього равноденства, коли у нас уже день перемагає ніч, да, і почне вже день збільшуватися. Тобто ночі будуть короте, коротшими ставати, а день буде наростати. І тобто це якось цьогоріч, мені здається, що це буде мати ще якусь додаткову магічну силу очищуючу. Отже, ми можемо посилити, да, посилити ці енергії в собі також за допомогою кольорів. Отже, на, да, для кожного року цей підбір кольорів, він відрізняється. І цьогоріч прийнято саме така послідовність кольорів. Перший день Наваратрі, двадцять другого березня, синій, двадцять третього березня жовтий, саме синьо-жовтий. <laughs> Магія. двадцять четвертого березня зелений, двадцять п'ятого сірий, двадцять шостого помаранчевий, двадцять сьомого білий, двадцять восьмого червоний, двадцять дев'ятого блакитний і тридцятого на дев'ятий день рожевий. Отже, якщо ви хочете якось посилити, да, ці, е, дію цих енергій на себе, то можна практикувати е, Ну, враховуючи ці рекомендації по кольорам одягу. Ну, тобто це може бути що завгодно, там штани, футболка, я не знаю, бантик якийсь, білизна, носочки. Ну, тобто ви вже самі вирішуєте, за рахунок чого, або килимок, да, ви будете посилювати ці енергії. Ну, це таке, це е, із серії «вірю, не вірю», вірю, не вірю. Да? Тобто, якщо ви е, здатні в це повірити і да, на, на рівні психосоматики, то ви можете додатково ще пограти в цю гру цьогоріч. І я ще також хотіла розказати про м, такі певні магічні події, які вже відбулися в зв'язку з цьогорічним святкуванням цієї практики. Перше, що відбулося, пише мені Оксана Магурська, яка, да, на минулому тижні почула про цю практику, може вперше. І така пише: я не зрозуміла, чому в мене в Google календарі вийшло, вилізло, що практика Прана Санчара Крії починається саме двадцять другого березня. Я ж взагалі не знаю, що це таке, ну, що це за практика, як її практикувати, навіщо практикувати, але в мене в Google календарі воно проявилося. Да? А я їй кажу, це значить Всесвіт тебе запросив на цю практику, бо, чесно кажучи, практика, вона має таку обмежену дію в тому плані, що вона не всім, не всіх пускає, так скажемо. Саме от не всіх пускає. Ви можете мати бажання, може, прямо вже ви так наче приготувались, ви почали практикувати день, другий, третій проспали, четвертий там ще щось придумали, чого ні. Потім зазвичай там місячні відбуваються, і ви робите паузу, і вже потім ви не можете повернутися. Тобто практика, вона така вибірна, вона не всіх до себе пускає. Тому якщо це такі знаки Всесвіту проявились, то це, значить, така гарантія, що у вас може все відбутися. Друга магічна подія, яка відбулася, сижу я така і думаю, надо ж, мабуть, Колю нашого Ковальського попередити, що ми розпочинаємо двадцять другого березня, бо зазвичай він з нами практикує вже там майже більше десь п'ять років. І я йому така пишу: Коля, значить, ми розпочинаємо Прана Санчару Крії двадцять другого березня. А він каже, ти не повіриш, я ся, саме от зараз хотів тебе запитати, коли вже практика Прана Санчара Крія. Тобто ми вже, бачите, ми вже спілкуємось на рівні якихось відчуттів і думок. Тобто всі, хто практикує Прана Санчару Крію, вони стають такі, як залежні, я б сказала, від практики. Тому, коли от приходить уже час практикувати, це все наше коло практикуючих, яке тримає цей такий пранасанчарний купол, я б так би його назвала, ми вже на рівні думок можемо спілкуватися один з одним. Отже, я запрошую вас на початок практики, вона почнеться двадцять другого березня цієї середи. Одягаємось в синеньке.
І давайте її розпочнемо, спробуємо о четвертій ранку, а там побачимо, може трошки здвинемо, наскільки там у нас воно буде займати часу, щоб більше залишилось часу все ж таки е- насолодитись потім цим процесом очищення. Може, ми почнемо в три сорок п'ять, в общем, перші пару днів зробимо, а вже потім, коли будемо нарощувати кількість дихальних циклів, вже потім після вихідних, в общем, може, передивимось цей план. До зустрічі на килимках!